Дівчатка, запам'ятайте, перше розлучення – це нібито у тебе випав перший молочний чоловік, і незабаром на його місці виросте вже постійний корінний. Одеса, ранок. Чоловік прокидається від страшного перепою, а дружина й каже: «Додіку, я таки згодна на твою пропозицію купити мені нову шубу». «Моє? Так, твоє». «Цікаво, і як я дійшов до думки такої?» «Додіку, ти не дійшов, ти вчора з цією думкою приповз додому». «Софочка, вчора я був п'яний, нічого не пам'ятаю». «Додік, скажи, а дружина тобі на що? Напевно таки, щоб нагадувати». Перше заняття в автошколі. Інструктор заходить у клас, дивиться на жіночу аудиторію і з сумом каже: «двадцять жінок, з яких дев'ятнадцять білявок, господи, я скоро вас стільки понавипускаю, що боятимуся не тільки виїхати на дорогу, але навіть із дому вийти». Син чує за дверима кроки батька, що наближається, і швидко викидає сигарету. Бризкає освіжувачем повітря і при вході батька б'є себе кулаком у груди і каже: «Бать, дивися, я не курив, чесне слово». А батько йому у відповідь: «Синку, мені по барабану, можеш пити, курити, дівок тягати, нехай навіть одна з них залетить, тільки знайди собі дружину, тобі як-ніяк сорок п'ять вже». Першої шлюбної ночі, коли наречена побачила величезне хазяйство свого нареченого, вона сильно злякалася, позадкувала назад і сказала йому: «Я боюся, в мене стільки не влізе». На що наречений їй спокійно відповів: «Нічого, візьми стільки, скільки влізе».